Ах, мерсі, водевіль, серце тьох да тьох, так і трепеще, весна з нього так і бриже, так і бризкає прямо по тротуарі.
Який неймовірний каприз. Мусьє, мосью, бонжур. Не заляпайте мої шикарні лабутени своїми сердечними бризками.
Соизвольте, барышня, честь имею, так у мене цілий ставок. Нє, пруд, пруд, озеро, море, океан весняних крапель, то ж найсправжнісінький водевіль, весняний нектар. Мечтаю, моя царица, аби вы утонули в море моей необъятной весенней страсти.
Я, аби полізла в калюжу, аби втопилась, та ви що, я б краще поплилу.
Пливіть, пливіть, моя голубонько, от бережка до бережка. Ви тільки, Проня Прокоповно, дотроньтеся своїми пазюрчиками до мого гарячого жагучого серця. Слышите? Я хочу, аби ви, мамзель, карусель, відчули гуркіт весни в моїй розпеченій груді, скуштували солодкий мед мого березного безум'я.
Як бджолка, я буду крутитись коло вашого вушка.
Жужжите, жужжите, пойте мені милі серенади, я стану придерживать вашу осеннюю талию, пока мы будем удвох бить протопкою ноги по бульварам и жгучей любові.
Ви мене просто на червону красу, Свидоре Петровичу. Серйон, пардон, а в мене в груді так і клокоче. Згодні ви підтверджуєте, там огонь до безконечності.
Готов, готов, і сьогодні, і завтра, і, може быть, мене ще хватить на післязавтра. Готов, ах, ради одного вашого томного вздихання.
Здихання? Якого вам ще треба здихання? Хто неньки має здохнути?
Au revoir ради вздоха, вздоха, ради вашого пташиного дихання.
Ой, Свидоре Петровичу, я зараз гроснусь на землю, злетю со спини на цю грешну землю.
Подождіть, моя ціпсіліпочка, не спішіть грохаться. Може, там яка собачка цією кубку наквецяла. Тепер такі собаки вредні поставали. Я вам рідно підстелю, та й падайте собі на здоровечку зі всієї сили в благоуханні любові.
Ой, Свидоре Петровичу, а ви такий розумний, аж страшно. Говоріть же, говоріть же мені о любві. Ваші слова не сравниться ні з якої романтичної книги. Я ж їх так перечитала, так перечитала, і вздовж, і впоперек. Говоріть сьогодні або ніколи.
Позвольте, осмелюся спросить, Пардон, каприз, чиз. А чим сьогодні відрізняється від завтра? Тим, що сьогодні вже не буде вчора, то есть м, завтра уже не будет сегодня?
Ви такі умні, аж страшно. Страшно світську бесіду з розумною людиною вести.
Если человек ученый, то ему уже весь свет перевертається вверх ногами. Пардон, вверх дибом. Дайте, дайте же поцілувати вашу ручку.
Та ну ви, Віталій Петрович, люди ж в залі дивляться.
Та хай дивляться, хай витріщаються, та вам завидую, що у вас такий славний кавалер.
Ну мені трохи конфузно, я баришня порядочна, благородня, в київських університетах вивчена, може, і в Франції не була, но над Парижем пролітала, як фанера. Недарма маменька і папенька золото в магазині купили на мої науки.
Золото? Помпадур, бонжур, от кутюр, решайте судьбу мою. Проня Прокоповна, я не оставлю свою душу, лишь бы где. Прошу вашей руки и сердца, вельмишановна Пронечка.
Ой, мама, меня, мне так страшно, меня аж всю трясет.
У меня внутри зависит вам такой стремительный карамболь, шо ж кардібалет. Незамедлительно женимося, щоби золото дарма не тоскніло. Шик-брик, холостой жизни гаплик.
Це буде велике свято, і гостей буде багато.
Так много, як оце сьогодні в залі?
Більше увесь Брацлав.
Позвольте, осмелюся вас спросить, вельмишановна Проня Прокоповна, а чого ці всі люди тут сидять? Не щоб, як ми ногою по бульварі пилюку піднімать, чи ждуть нашій свадьби, щоб ми на наше щире, блискуче золото покупали всім весільні шишки. Это же очень-очень трата большая, каприз мерси.
Ах, селяві вони сьогодні в залі, бо прийшли на свято, свято жінок, дівчат, бабусь, свято весни.
Давай ми їх привітаємо зі святом, причому задарма.
Хай світе вам привітне сонце.
Весна відкриє вам віконце.
Для вас сьогодні всі букети.
Вірші присвячують поети.
Усмішки добрі, щирі.
Щоб ви завжди жили у мирі.
Хай сліз не знали війни і горя.
Хай буде прихильною вам ваша доля.
Хай буде щастя, хай буде добро.
Хай пташка весняна влетить у вікно.